Юху, не питай мене чому, попри білі втому, знайду шлях додому. Там чекають рідні, перемогу гідну на плечах несу. Не питай мене чому, попри білі втому, знайду шлях додому. Там чекають рідні, перемогу гідну скоро принесу. Як давно не бачив я кохану, як давно чекав на цей недільний ранок. Залікуєш поглядом всі рани, а я, як завжди, на вікно твої тюльпани. Швидко промайнув цей рік, пора додому. Більше не буде, я обіцяю грому. Іди до мене, обійму замість обойми. Всього три слова, мила, я вдома. Юху, не питай мене чому, попри білі втому, знайду шлях додому. Там чекають рідні, перемогу гідну на плечах несу. Не питай мене чому, попри білі втому, знайду шлях додому. Там чекають рідні, перемогу гідну скоро принесу. Як давно чекав, щоб обійняти рідну маму, тато, всі живі, здорові діти. І за мить вже сядемо за стіл великий, тут всі герої, не залежачи від віку. І завтра буду, і цінувати буду наше життя швидке, колись думали ми, що довге. І є в житті сюжети, що ніколи не забути. Та ціль одна була, щоб зберегти наше майбутнє. І біля берегів, і серед полонин своє у серці не віддам ні на пару хвилин. Я громадянин, Україну бережу. Тільки не питай чому. Не питай мене чому, попри біль і втому, знайду шлях додому. Там чекають рідні, перемогу гідну на плечах несу. Не питай мене чому, попри біль і втому, знайду шлях додому. Там чекають рідні, перемогу гідну скоро принесу. Не питай мене чому, попри біль і втому, знайду шлях додому.
І це не салют. Там все серйозно.